Як голова бюджетного комітету я оцінюю податковий пакет з точки зору надходжень до державного бюджету. І тут ситуація набагато краща, ніж вона була в урядовій версії, і показники вищі, ніж вони навіть закладені в державний бюджет. Тому що в бюджет, в проект бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік закладені надходження від цього законопроекту у розмірі сто двадцять шість і сім мільярдів гривень, а після вже на друге читання очікувані надходження перевищать сто п'ятдесят два мільярди гривень. І це стало можливим завдяки тому, що народні депутати запропонували внести до цього законопроекту два нових великі податки. По-перше, податок на надприбуток комерційних банків у вигляді п'ятдесят відсотків, які вони будуть сплачувати в наступному році, а також податок на прибуток фінансових компаній, який теж принесе ем, достатню кількість грошей в державний бюджет. І це означає, що ось ця різниця або перевиконання від податкового пакету двадцять п'ять мільярдів гривень можуть бути спрямовані на нові потреби безпеки і оборони.